Сумний єнотик. У глибокому лісі жив маленький єнотик на ім'я Туманчик. І сьогодні йому було дуже сумно. Недалечко від єнотика маленька білочка весело стрибала з гілки на гілку. І раптом вона помітила засмученого єнота. «Привіт, Туманчику! Чому ти такий сумний?» – сказала білочка. «Я відчуваю смуток і не знаю чому», – відповів Туманчик. «Можливо, я зможу допомогти тобі», – сказала весела білочка. Вона запропонувала єноту розказати про свої проблеми, але він не захотів. Тоді білочка принесла йому маленький смаколик, але єнотик відмовився. Тоді вона подарувала йому гарні квіти, і це не спрацювало. Білочка вже не знала, як підтримати єнотика, і пішла геть. Єнотик засумував ще більше. Раптом з'явилася маленька мишка. «Вітаю! Чого сумуєш?» – запитала вона у єнотика. «Я і сам не знаю, просто якось сумно мені». Мишка посміхнулася і сказала. «Справжнє відчуття щастя починається з дозволу собі сумувати. Пусти сльози, і ти побачиш, як світ почне сяяти яскравіше». Туманчик відчув, що сльози почали з'являтися в його очах. Він заплакав. Він відчув, як тяжкість з нього зійшла, і йому стало легше. Дякую тобі, маленька мишко, за те, що показала мені, як важливо дозволити вийти своїм відчуттям назовні. Сумувати, плакати – це нормально. Нормально відчувати різні емоції, нормально дозволяти собі бути собою. Сльози – це просто спосіб природи сказати нам, що все буде добре,
сказала мишка і сховалася у свою нірку.
А єнотик почав радіти сонечку, квітам і просто насолоджуватися своїм життям.